Вітаємо вас, друзі! Ми хочемо запросити вас на прогулянку до зимового лісу. Розгляньте малюнки, оберіть картину із зимовим пейзажем, і ми з вами потрапимо до зимового лісу. Ось ми і опинились в зимовому лісі, а навколо стільки слідів. Хто ж їх залишив? Дуже цікаво, треба дізнатися. Пішли з нами. До кого нас приведуть ось ці сліди? Позаду великі, а попереду маленькі лапки. Та це ж білочка. Вона змінює на зиму колір своєї шубки з рудого на сірий. Восени вони запасаються на зиму, ховають в свої дупла шишки, горішки, жолуді, ягоди. Скажіть мені, щоб побачити білку, по якому сліду ми з вами йшли? По білячому сліду. А хто залишив ці сліди? Давайте дізнаємось. Та це ж вовк! У нього взимку шерсть стає теплішою, густішою. На полювання вовки виходять з граями вночі. Хоча у вовка і є лігво, часто вони сплять просто на снігу, вкривши свій ніс хвостом. По якому сліду ми з вами йшли, щоб побачити вовка? По вовчому сліду. А хто залишив цей незвичайний слід? Пішли поглянемо. Та це ж зайчик стрибав. Він змінив на зиму колір своєї шубки з сірої на білу. Взимку зайчик харчується сухою травою, гілками та корою дерев. Щоб зустрітися з зайчиком, по якому сліду ми з вами йшли? По заячому сліду. А чиї лапки залишили ці сліди? Як ви гадаєте, хто тут скрадався? Та це ж лисичка. Її хутро взимку стає пухнастим та теплим. Вона принюхується та прислухається, вийшла на полювання. Стережиться мишки, пташки та зайченята. По якому сліду ми з вами йшли, щоб зустріти лисичку? По лисячому сліду.
А які ж звіри взимку не залишають слідів? Це ведмідь, він спить у барлозі, та їжак, який спить у своїй теплій норі.
А які ж наші лісові звірі? Ведмідь бурий, хижий, кудлатий, клишоногий, великий. Розкажіть, який ведмідь, опираючись на картинки. Заєць сірий, а взимку білий, боягузливий, швидкий, маленький. Який заєць? Лисиця руда, хижа, кмітлива, хитра, велика. Яка лисиця? Їжак сірий, боягузливий, колючий, запасливий, маленький. Який їжак? Вовк сірий, хижий, голодний, злий, великий. Який вовк? Білка руда, спритна, пухнаста, запаслива, маленька. Яка білка?
Ми з вами сьогодні гуляли у лісі, дізналися, як зимують тварини. Адже зима – важкий час для лісових тварин. Взимку холодно й голодно. Лісники підгодовують тварин сіном, сосновими гілками, овочами та зерном. Взимку все це розкладають у годівниці, які стоять на лісових галявинах.